Вітайте, вітайте. Ушка кохані, такі ладні купила. Десять no, штучок собі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шесть, десять взяла. Барщик, мам тут до докупіті, води вставила, а тут галарита готується, Ну, кохані Мархівки немає. Мам Мархівка кохані покройону, але там тиві місце я не можу то вести. E, кохані такі грушки, мінчусінькі, сочисті, промоційні ціні, там на старух взяла кохані. у нас. Bo ziemniaczek wystawiają, kochanie, na dwór. Pochmurno i deszczowo, kochanie, pada. A no, nie troszeczkę grodzie. No wiatru nie ma, kochanie. Dawajcie my chyba jeszcze i kartkę z kalendarza wam przeczyta przeczytam. A co kochanie, zapominam. Widzicie, już mamy 9 grudnia, wtorek, Joanny, Leo, Kadia, Wiesława. Wszystkiego najlepszego, kochanie, wam. Ну, а тут і мами на почту не йшла, бо ті торби мала Кохані банку пеньочки не вибрала, бо щось замкнене було. І e, полеки теж не пошло, кохані. Бо Так далеко ще там до гури треба було їсти, а у мене такі дві рекламуки в тішки були. нушки, голяна така дужа, огонь такий віпшовий дужий, то тяжке все було помідорів кохані тілі, вон понабирала коханю промоційні цені перші малиновки такі малютки. Взяла бенде ядла, десь і що з ким собі зробив. Ті огурки кишоні взяла, але вони без розсолу довго не постоїм. Хіба поставить води самі їх. Розсол такий вони пустили. Паприка у прошку, паприка у прошку, приправа позискана зі змільоної сушоної паприки з насінами, лук без насін. Бо я теж сушені сливки купила, кохання. Там мам свою яблушко зробила, і це не буде у двор дуже смачний на вигілі. В залежності від того, як родзай паприки з остров змільоної, можемо узискати лагодний, солодкий лук, пікантний смак. Який родзай паприки з остров змільоної. Невідомо, ну, є пікантна паприка. У Латвії отрав'єння побудло жолондик до виділяння соків отрав'єнних, є багато вітаміни А, В, С, в нього мніших і лостях уміж Е, К, П, П. А я ніде не купую. Кедись купувала, то є здоров'я саме. І треба свіжу паприку теж є, то на Виказує властивості бактеріобуючі і пшетівзапальні. Є засобно в чотирьох каротиноїди, бета-каротен, бета Рептоксантини, зеаксантини oraz luteiny, które chroniem tkanki oka niszczą promінiowaniem UFL. Запобігають звиродненню племки жовтої зв'язаної з віким і катаракті. З вільким, Прошу. Отак, кохані, так у нас. Я ще вам Пікнумо вихоєнечкою стоїть. No, jeszcze świetelka na łańcuch, kochani, tutaj, tam przez ulicę daleko to jest, kochani. Teraz wieczór tylko, to już jest rana dobry tam tylko dzień świętaje, już ogień, te świetelka, kochani, ale one tak po bokach niebieskie, już świecą. Dziękuję za uwagę, miłego dnia, papa, pa. całuski. całuski.